Оповідач Бруно Ферреро. Жив собі колись чоловік. Він був бідний, однак не журився, радів навіть із дрібниць. А ще в нього була мрія. Навколишній світ здавався йому сірим, жорстоким, безжальним хворим. Чоловік страждав від цього. Якось зранку, коли він минав майдан залитим сонячним світлом, йому спало на думку. А якщо я розповідатиму людям історії, може, мені вдасться розбудити у них прагнення добра й любові, а це допоможе їм стати щасливими. Чоловік сів на лавці і став голосно розповідати історії. Старі жінки і діти затримувались на хвильку, аби його послухати, а потім повертались і йшли своєю дорогою. Оповідач знав, що змінити світ за один день не вдасться, а тому не розчаровувався. Наступного ранку він повернувся на те саме місце і знову ділився з вітром найзворушливішими почуттями свого серця. Люди знову затримувались, але було їх ще менше, ніж у перший день. Хтось висміював його, ще хтось казав, що він не сповна розуму. Оповідач і далі незворушно вів свою бесіду. Чоловік уперто щодня приходив на майдан, аби промовляти до людей, аби дарувати їм свої історії про любов і дива. Але зацікавлених було все менше і менше, ніж у перший день. Тепер оповідач залишився сам. Він промовляв до хмар і до тіней перехожих, але не здавався. Врешті чоловік зрозумів, що не може і не хоче займатися чимось іншим, крім як розповідати свої історії, навіть якщо вони нікого й не цікавлять. Він говорив із закритими очима, цілком віддаючись своїй оповіді. Його зовсім не цікавило, що немає жодного слухача. Минали роки. Одного зимового вечора, коли він у сутінках розповідав якусь дивовижну історію, хтось потягнув його за рукав. Чоловік відкрив очі і побачив хлопця. Хлопець із насміхом спитав: «Хіба не бачиш, що тебе ніхто не слухає і слухати не буде? Чого до біди ти марнуєш свій час? Я люблю своїх ближніх і хотів би, щоб вони стали щасливими». Хлопець розреготався. «І що, божевільцю, чи вони стали такими?» «Ні», – відповів чоловік, хитаючи головою. «То чого ти вперся?» – спитав хлопець, несподівано перейнявши співчуттям до співбесідника. «Раніше я хотів змінити світ, а тепер розповідаю, щоб світ не змінив мене».